Доброго вам здоров'я, шановні! 15 лютого, субота. Сьогодні Православна церква згадує апостола від 70 Онисима. Ще сьогодні день преподобного Панфутія, затворника Києво-Печерського в дальніх печерах, та преподобного Панфутія і дочки його Єфросинії. Ще сьогодні згадують преподобного Євсевія, пустельника сирійського, і дві чудотворні ікони Божої Матері, які сьогодні згадують. Це сьогодні в нас день Віленської ікони, це саме перенесення, це день перенесення цієї ікони у Вільно в 1495 році, і Далмацької ікони Божої Матері сьогодні день. В цей день є кілька цікавих народних прикмет, що пов'язані з погодою, і які допомагають передбачити, якою буде погода найближчим часом. Наприклад, якщо місяць має оранжевий відтінок, це обіцяє потепління. Якщо ж він виглядає блакитним, то чекайте на морозі і снігопад. Такий простий спосіб можна використати, аби злегка заглянути в майбутнє. Якщо ж на небі вночі з'являється багато зірок, це знак того, що у овечок цього року буде багато ягнят, і сезон народження обіцяє бути щедрим. Зірки не лише допомагають орієнтуватися в просторі, а й можуть бути індикатором благополуччя в господарстві, принаймні в таке вірили наші пращури. Крім того, на погоду можуть впливати і вітри. Наприклад, якщо в цей день віє східний вітер, то це означає, що влітку ми можемо очікувати на піщані бурі. Такі бурі іноді здатні доставити чимало незручностей, тому краще підготуватися завчасно. Якщо на заході небо набуває червоного кольору, це може бути знаком сильної хуртовини, яка настане найближчим часом. І якщо цього дня прилетять перелітні птахи, це свідчитиме про те, що весна буде ранньою. Птахи, як і завжди, вказують на зміни сезону, а їхнє прибуття зазвичай збігається з початком вже теплого періоду. Із цього відео, шановні глядачі, ви дуже багато цікавинок дізнаєтесь. Дізнаєтесь про наші українські традиції, про обряди, про замовляння, про те, що можна сьогодні робити, я розкажу, про те, що сьогодні заборонено, від чого застерігали наші прабабці. Я розповім в цьому відео, будь ласочка, додивіться його до самого-самого кінця. Ставте лайк, вподобаєчку, робіть підписочку на канал і також перевірте, чи у вас натиснутий дзвоник для того, щоб отримувати сповіщення. Звісно, діліться цим відео. Я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашої землі, на цій землі, за цей чудовий день, за 15 лютого. А ще я дякую нашим заступникам небесним так само за цей день, за їх молитви, за їх заступництво. Слава Україні! І я починаю.
Апостол Онисим – один із 70 апостолів, який в 54-68 роках був єпископом візантійським. Про нього згадується в посланні апостола Павла до Филимона. Відомо, що Онисим був рабом Филимона, знатного християнина з міста Колосу у Фригії. Ймовірно, після певного проступку він втік до Рима, але там, як утікач, потрапив до в'язниці. Саме там він зустрів апостола Павла, який також перебував під вартою. Павло наставив Онисима у вірі, і той прийняв хрещення. В листі до Филимона апостол Павло називає Онисима своїм духовним сином, який виявляв до нього синівську турботу. Апостол Павло вирішив повернути Онисима до його господаря і закликав Филимона прийняти його не як слугу, а як брата в Христі. Завдяки заступництву Павла Онисим не лише отримав прощення, а й здобув свободу. Після цього він повернувся до апостола Павла в Рим і став його вірним помічником. 15 лютого також вшановують пам'ять преподобного Панфутія, затворника Києво-Печерського, який нині спочиває в дальніх печерах. Інформації про його життя збереглося небагато. На карті дальніх печер 1638 року його згадують як благословенного монаха Панфутія. У 1661 році просто як Панфутія, а в 1703 році вже як Панфутія Затворника. Старовинний монастирський рукопис, виданий владикою Модестом, розповідає, що, прийнявши чернечий постриг, преподобний Панфутій багато молився і постійно роздумував про вічність. Він журився тим, що настане день, коли душа залишить тіло і постане перед Христом на суд. Саме з такими думками він провів все своє життя, а перед смертю побачив сон ангелів, які прийшли, щоб супроводити його душу на небо. В народі цей день називали днем Онисима. Онисим вважається покровителем пастухів і вівчарства, тому більшість народних прикмет цього дня пов'язані саме з домашніми тваринами. Вважалося, що вівчарі повинні вночі кликати зірки, звертатися з особливими словами до неба, щоб в майбутньому овечки добре ягнилися. А господарі, які тримали овець, в цей день запрошували до себе пастухів, частували їх і вручали подарунки. Таким чином висловлювали вдячність за їхню працю. Існувало повір'я, що якщо 15 лютого в родині народжується дитина, їй обов'язково потрібно подарувати щось із овчини, наприклад, теплі пінетки або кожушок, а також окутати її в хустку з козячого пуху. Це мало забезпечити малюкові здоров'я та щасливе життя. Наші предки в цей день вирушали до церкви на ранкову службу, а після неї неодмінно роздавали милостиню тим, хто просив допомоги біля храму.
Повернувшись додому, вони читали особливі молитви, які за повір'ям захищали від лихослів'я, пліток і заздрості. Щоб уникнути зайвих пересудів, люди намагалися не розповідати стороннім про свої особисті справи, як про труднощі, так і про радощі. Вважалося, що зайва відвертість може привернути недоброзичливців, які або позаздрять, або навіть спробують нашкодити. Наприклад, якщо в дівчини з'являвся гарний і турботливий наречений, краще було не поспішати вихвалятися цим на кожному кроці. Адже одні порадіють щиро, а інші можуть позаздрити чи навіть спробувати його відбити. Якщо ви сьогодні відчуваєте, що на вас могла вплинути чужа заздрість, злий погляд чи недобрий намір, то можна прочитати це замовляння, щоб вберегтися від всякого лиха та очистити свій шлях. Слухайте, будь ласка, уважно, це справжнє стародавнє замовляння. Три вбиті, три стить, три повішені. Як то ти дев'ять голосів не мають моци докупи зростисі, так аби не мало моці і сили до мене, раби Божої, назвіть ваше ім'я. Ніяка зла річ присохнутися. Відьми, відьмиці, чародільниці. Як єсте нігодні змірити небо зірниці полічити, так, аби сте нігодні мені ірщині порожнечі рабі Божої, назвіть ваше ім'я, нічого лихого зробити. Прочитайте це замовляння тричі, стоячи обличчям до сонця або до відкритого неба. Уявіть, як всі тривоги та всі злі наміри розсипаються на порох і більше не зможуть вас зачепити. Сьогодні, 15 лютого 2025 року, припадає на суботу Всеїдного тижня або загальниці. Це особливий період в церковному календарі, коли вже скоро почнеться Великий піст, але ще можна вживати всі продукти без обмежень. Наші предки добре знали, що попереду на них чекає тривалий час стриманості, тож намагалися досхочу поласувати м'ясними, молочними та ситними стравами. В такі дні на столі було багато вареників з сиром, налисників зі сметаною, печені та різноманітних м'ясних страв. Популярною була тушкована або запечена свинина, курка з овочами, а також домашні ковбаси. Особливо цінували холодець із хріном, адже вважалося, що він додає сили перед постом. Готували різні каші – гречану, пшоняну, кукурудзяну, заправляючи їх щедро маслом або молоком. Одна з давніх традицій, яка зберіглася в багатьох регіонах України, це суботні вареники. Їх готували щотижня в суботу увечері, а в неділю подавали на стіл. Вареники не лише варили, але й запікали в сметані, створюючи так звані печені вареники, які вважалися особливо смачними. Ці вареники дозволялося їсти лише тим, хто відвідав службу Божу в церкві в неділю, і це було свого роду винагородою за духовний обов'язок і присвячений Богові час. Ще сьогодні віруючі згадують про дві чудотворні ікони – Віленської і Далмацької ікон Божої Матері.
Віленська ікона Божої Матері, також відома як Остробрамська, є однією з найшанованіших святинь в православному світі. Її історія налічує понад 1000 років і пов'язана з багатьма важливими подіями. Згідно з церковними переказами, ікона була написана святим євангелістом Лукою. Віленська ікона Божої Матері славиться численними чудесами і зціленнями. Віряни звертаються до неї з молитвами про захист від ворогів, про зцілення від хвороб, про відновлення миру та злагоди і про допомогу в скрутних ситуаціях. Ікона Божої Матері, відома як Далмацька, походить із Далматового монастиря. В 1651 році монастир був спалений військом сибірського царевича Давлет-Гірея, де ікона, за переказами, не постраждала від вогню, лише її задня сторона трішечки обгоріла. Ікона також вважається чудотворною і допомагає в молитвах про мир, про зцілення від хвороб, а також в прощенні гріхів. Що не можна сьогодні робити? Сьогодні, 15 лютого, краще відкласти всі домашні клопоти, особливо прибирання. Народні прикмети застерігають, якщо займатися хатніми справами цього дня, можна ненароком накликати на себе дрібні негаразди та неприємності, які потім довго не відпускатимуть. Тож нехай ганчірки, віники та пилососи дочекаються початку нового тижня. Що стосується фінансів, то сьогодні варто бути особливо уважними. Позичати гроші чи брати їх в борг – погана ідея, адже повернути борг або отримати назад своє вдасться не скоро, а іноді й зовсім проблематично. Більше того, цей день вважається своєрідною точкою відліку фінансових труднощів, тому будь-які витрати мають бути дуже обдуманими. А от побачити плямисту кішку сьогодні – це чудова прикмета. Вона приносить удачу, адже для того, щоб знак справдився, тварину потрібно погладити. Якщо ж це зробити неможливо, можна просто тричі поплювати через ліве плече, так працює старовинний обряд на щастя. Чоловікам варто бути обережними з інструментами, які мають довгі ручки, з молотком, сокирою, лопатою тощо. Вважається, що робота з ними 15 лютого може негативно позначитися на чоловічому здоров'ї. Якщо ж ви плануєте сьогодні йти в гості, не забудьте прихопити маленькі гостинчики, подарунчики для всіх членів родини, до якої йдете. Це не обов'язково має бути щось велике чи дороге, достатньо невеликих, але приємних сувенірів. Так ви покажете свою повагу, зміцните дружні стосунки і уникнете можливих непорозумінь в майбутньому. І взагалі така щедрість сьогодні вона винагородиться впродовж наступних 7 тижнів. Таке вірили наші пращури. Сьогодні, 15 лютого, звісно, маємо іменинників.
Це в нас Іван, Михайло, Микола, Олексій, Павло, Петро, Семен та Софія. Іван – ім'я давньоєврейського походження, означає «Бог милостивий», його носії зазвичай добрі, мудрі та мають сильний характер. Михайло походить від давньоєврейської мови, означає «хто як Бог». Це ім'я надає своїм власникам силу, мужність і шляхетність. Микола – це грецьке ім'я, означає «переможець народів». Люди з цим ім'ям цілеспрямовані, працьовиті й харизматичні. Олексій – це ім'я має грецьке походження, означає «захисник». Олексії зазвичай врівноважені, мудрі та надійні. Павло походить від латинського «Паулус», означає «маленький та скромний». Павли вирізняються доброзичливістю, спокоєм та витримкою. Петро – грецьке ім'я, означає «камінь та скеля». Люди з цим ім'ям сильні духом, відповідальні й наполегливі. Семен походить із давньої єврейської мови, означає «почутий Богом». Семени зазвичай мудрі, врівноважені та терплячі. Ну і зрештою Софія сьогодні так само іменинниця. Софія – це ім'я грецького походження, означає мудрість, його носійки відзначаються розсудливістю, добротою та інтуїцією. Чудові імена сьогодні і чудові люди з цими іменами. Всіх хочеться привітати, і ви так само привітайте обов'язково з іменинами тих людей, яких я зараз перерахувала і повідомила про них вам. Я дуже дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. День дуже цікавий, дуже насичений. Як бачите, в нас і перехідні є народні звичаї та свята, і неперехідні сьогодні є в нас свята. Дуже цікавий період взагалі і зараз в нас, і буде ще попереду. Тому, будь ласка, щодня повертайтеся на цей канал, бо це єдиний канал, який все це враховує. Перехідні і неперехідні народні звичаї і традиції, наші українські. В інтернеті я взагалі шукала, я нічого подібного не знайшла, принаймні на 2025 рік. А для цього каналу інформацію я збираю по крупиночках і шукаю в старовинних етнографічних джерелах, в старовинних книжках. В різних книжках, насправді, є і 20-го століття непогані книжки, є і 19-го століття, більш давні навіть є книжки. Їх важкувато буває читати часом, але все одно дуже цікаво всьому цьому розбиратися. А, і ще хочу вам нагадати так само, що про останні 4 неділі, вони особливі, і про останні 3 тижні перед початком Великого посту на моєму другому каналі, ні, на моєму першому каналі, на моєму першому каналі вийшло окреме відео, воно дуже цікаво, воно розповідає саме про народні традиції, більше про те, як проводити оці 3 тижні, які в нас тиждень Митаря Фарисея, після нього буде неділя про блудного сина, потім буде м'ясопусний тиждень, потім м'ясопусний тиждень. В общем, підіть, будь ласка, подивіться, відео дуже корисне, дуже цікаве і дуже легко, такою простою мовою допомагає розібратися у всіх цих перехідних церковних святах і прохідних народних звичаях. Я залишу посилання на це відео під цим відео, обов'язково подивіться. Я дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Будьте, будь ласка, здорові, бережіть обов'язково себе і всю свою родину. Слава Україні і до зустрічі вже завтра. До побачення!